Ви Максим Ісанович, тобто, очевидно, у вас є єврейське коріння.
Точно. Точно.
Ця єврейськість вам в житті часто допомагала?
Я взагалі не сприймаю єврейськість як щось таке особливе. Для мене це частина життя, для моєї дружини це частина життя, і для нас, українців, це частина життя. Тому що більш толерантної країни до євреїв, ніж Україна, немає в світі. Ми чи не єдина країна в світі, де нас був прем'єр-міністр єврей, президент єврей. Дуже багато пов'язано з органічним єврейством, я так навіть назвав. Коли ти їдеш, умовно, Жашків, Умань, Тетерівка, Черкаська область, Хмельницька область, там скрізь натикано важливих знаків історичних, якихось рабинів і таке інше, які там поховані, щось робили цікаво там і таке інше. Тобто ми органічно переплетені в цьому існуванні. До речі, це також пов'язано з Росією, бо Росія виселяла євреїв з імперії, так як Україна була на краю імперії, то от туди, типу, зона висілки, і всі оселялися там.